Вітаю! Сьогодні відео про дивовижні багаторічники, котрі заквітли кінець червня, початок липня. Скоро будуть переквітати, хочу вам показати ці фантастичні рослинки. Давайте почну з ось цього багаторічника. Це декоративна травичка, називається хвіст поні. Подивіться, яка вона дивовижна. Зараз вітер такий, постійні вітри, а подивіться, як вона фантастично хитається на вітру. І таке, знаєте, враження, що вона десь з прерій, да? Ну, травичка прерій, можна порівняти. Особливо гарно вона пасує з ехінацеями, але ехінацеї ще не заквітли. Ще одне моє відкриття, я дуже вражена. Про неї вже багато сказано, про цю травичку. Це Карл Форестер, віяник Карл Форестер. Але вживу, ну, це фантастика. По-перше, дивіться, яка вона висока. Вона із холодноростучих злаків навесні рано прокидається. І ось уже вона так, певно, тижні два, як стоїть з такими китицями квітучими. Вони якось так змінюються, вони то більше розкриваються, то ось зараз менше розкриті і більш такі темніші. Коричнево-пурпурні такі кольори в цій травички. Ну, вживу, от я кажу, я дивилася відео про трави, воно якось не так трави сприймаються по, з камери, по відео. А вживу це просто фантастично. Подивіться, яка краса. Ну і головне, що я хочу показати, це ось квітування кніфофії. Я її придбала у блогера Оксани Меркулової, коли вона виїжджала уже з України, вона розпродувала свої рослинки. Я купила два види кніфофії, і знаєте, перший рік я взагалі якось, ну, вона мене не вразила, вона там дала одну квітку, яка швиденько переквітла, і все, я забула про неї, якби не вразила мене ця, ця рослинка. А в цьому році, дивіться, скільки суцвіть, і ось вона вже так довго квітне, бачите, вона вже переквітає, тому хочу вам показати, яка ж вона дивовижна і красива, і моє враження від неї. Це один сорт, бачите, я підпишу, як він точно називається. Тут і жовті, і помаранчеві кольори. Ну, така, знаєте, вона якась не з цієї планети, я би сказала. Ну, Рідкісна рослинка. А друга кніфофія, вона більш така жовта, жов-, жовто-лимонна. Взагалі не дала в цьому році суцвіть. Ну, а цією я ось приходжу, сідаю на стільчик і любуємося вечором цим квітуванням. Ну, це така ось дивовижна рослинка. І ще, дивіться, щоб ви уявляли розмір ось цього деревія. Подивіться, який він височений. Це минулому році був він висаджений з насіння. Я його сіяла. Ну, в цьому році вже заквіт. Ну, чому він такий височений, я навіть не уявляла. Чи то я думала, що деревій це десь, ну, до п'ятдесяти сантиметрів. Ну, можливо, тут такий у нас ґрунт, чорнозем. Дуже поживний, і тому він такий виріс великий. Це можна його використовувати як на зріз, як сухоцвіт. А загалом вона дуже посухостійка, тому саме в цьому квітнику я і посадила, так як трави і посухостійкі рослинки такі. Ну, дивіться, ну, красиво, воно так в масі, коли, можливо, одна квіточка, воно не гарно, а коли оця маса квіток, особливо там ще з кніфофією можна подивитися, там теж такий масивчик, там навіть білі. Ну, але мені теж подобається. Воно якийсь такий контраст, біле, рожеве, фуксієві кольори. Фантастично, так якось незвично. Знаєте, як кругом все однакове, якісь всі такі м, однакові багаторічники більшість, то тут воно якийсь цей квітник такий незвичний. І завжди вечором приходимо ми і сідаємо, дивимося, п'ємо каву. Ще, подивіться, чудовий багаторічник. Теж в тому році я розповідала, що він мене не вразив, але е, коли я дізналася, що він іще й корисний, е, ну, тоді вже я його вирішила залишити. І зараз ми п'ємо чай. Це лофантанісовий, теж вирощений з насіння. Він має гарний аромат, такий специфічний, ось, заспокійливий. І має такі фіолетові гарні китиці, високі якраз для цього квітника. Тому що тут всі якісь такі високі рослинки. Так що ось такі дивовижні рослинки червня.
Це я зробила огляд свого квітника, як я його називаю, середземноморський квітник, середземноморський куточок. Але я хочу ще вам показати одну рослинку. Вона зовсім в іншому куточку саду квітує, але теж е, досить рідкісна в наших садах, але має такі свої особливості. А це ми підійшли в куточок саду, котрий знаходиться в куточку, росте горіх. І, як ви знаєте, під горіхом нічого не росте. І це дійсно так, тому що я ось на це місце саджала вже декілька рослинок. І виноград, і саджанці декілька штук, і всі не приживалися. І вирішила я посадити сюди декоративний гірчак або горець. Ось він у мене тут зростає вже два роки. Квітне, бачите, який не розростається, тому що це сортовий, куплений в інтернет-магазині. Подивіться, ніби гортензія, і прекрасно себе почуває під горіхом. Тому рекомендую його висаджувати в тих місцях, таких, які не підливаються і в яких нічого не росте. Ось так. Ну, погано, що зростає, ось так, як, наприклад, під горіхом. Ось такий гірчак. Але по-своєму гарний. Дивіться, які китиці. Ну, ось такі. Так що дякую за увагу. Буду вдячна за вподобайки і до нових відео.